Мама, мама, де суржик? Слухайте, шалом, це Славко. Ну, грішно так починати, але ми вже ввійшли в амплуа, і ви від нас вимагаєте, то я скажу, що оця от ситуація з Лиманом, ну, не можна так порівнювати, нагадує мені оцей Джонні Уокер. Стільки очікувань, потім бац, наче воно не те, а потім, може, воно і добре. Це погано, що ми звикаємо до перемог, дуже рано ми звикаємо, зараз я трохи ковтну. Ми в тилу рано звикли до перемог і вже починаємо ставитися до крові, до наших звитяг трохи як до спорту. Ну, нічого не поділиш, не поробиш, це така ситуація в тилу. Ми всі тут спостерігаємо. І ясно, що хочеться мати більше. І зрештою, що ми отримали з цього Лиману? Я завжди, коли щось вам оповідаю, щось розумне, завжди забуваю сказати. І того разу минулого я забув вам сказати за Лиман. І тепер почуваюся трохи непевно. Ясно, що я знав те, що хотів сказати, що це Фалезький котел, але не сказав. І тепер мушу вам доводити, що я розумний, хотів сказати це раніше. А доведеться полемізувати псякось із Стрілковим. Що цікаво в цій операції? Цікаво в цій операції це те, що ви можете побачити, ось бачите, після Фрідріха II ми повертаємося на Західний фронт на 44-го року, і ми бачимо Фалезький котел в усій його красі, і як воно тут відбувалося з проривом. Ну, ви знаєте, що Фалезький котел мав з півдня замикати Петтон, з півночі мали замикати канадці, довелося його замикати на висоті Булава 262 полякам, замикали котел 10 днів, через що значна частина есесівських військ прорвалася, хоча Гітлер-Югенд втратив всю техніку дивізія, Клюге отруївся, Клюге фельдмаршал був викликаний в Берлін, Клюге отруївся, наказ на вихід з котла давав сам фюрер со всеми вытекающими отсюда последствиями. І тому, бачите, цілком коректно говорити за Лиманське оточення, за Лиманську операцію, як за варіант Фалезького котла. Що ми застосували замість висоти 262, замість булави у нас були міни ДМ, бачите, це назва ДМ 1399, це АТ-2. Це німецька АТ-2 протитанкова міна, вона викидається Марсами РСЗО, 28 мін містить ракета Марс. Вони викидаються на трасу, де ви очікуєте рух бронетехніки, вони там активізуються, антена, коли бачили фільми за війну, там отака традиційна німецька антена, ви її нахиляєте, вона спрацьовує натурально.
Діяльність самоліквідації від 3 годин, бо ж ми ж збиралися наступати далі, від 3 годин до 4 діб. Якщо 99% мін не спрацює, то просто швидко розрядиться батарея. Міну цю в теорії, якщо дуже дурний, дуже сильний, сам можеш нагнути прута і підірватися. Я б не радив ставити такі експерименти, тому її вважають часто забороненою, але все це дурне. Якщо німці її нам дали, то ми її цілком можемо застосовувати. А дурні італійці знищили свій запас цих мін через те, що якийсь ідіот може на ній підірватися. Уявляєте? Краще б віддали нам. Так от, ми застосували ще 28-го, 17:35 була атака замінування цієї дороги. Ви ж знаєте, що зараз все залежить Зарічне і Торське, чи перекриємо ми горловину мішка. Вже стало ясно, ну ви ж знаєте, всі важить скільки після Іловайська всі наші настрої українців, скільки. Починали з фантастичної цифри 20 тисяч, ну 20 тисяч це вся 20-та общевойсковая армія по штату, ну не може і бути зараз штатної армії. Потім говорили за 5,5 тисяч. Нарешті учасник з батальйону «Свобода», людина з місця бою, підтвердила, що не більше тисячі москвинів зараз лишається. На виході бачили їхню колону, атакували наші дрони. Це 752-й полк, то, що колись там звільнював Львів, потім йому дав якийсь войські казачі і Барс 13, якийсь підрозділ ополченців. Ви знаєте, нещодавно передали, що Дробишеве звільнили наші, що операція розвивається успішно. Вже Москви маємо реакцію москвинів, ви знаєте, вони пробують нам пояснити нашу війну. Стрілков, коли ви маєте... Ну, його слід слухати дуже специфічно, слід просто розуміти. Коли ви розумієтеся на справі, можете слухати кого завгодно. А коли не розумієте, то краще слухати розум, тих, хто розуміє. Так от, Стрелков вже почав доводити, що це була операція на второстепенном направлении, що вона не имеет стратегического развития, что наши ничего нового не внесли в развитие охоты. А кто вам сказал, что на этом направлении будет стратегическое развитие? Стратегическое развитие, когда тебе на фланг наступают, ну ясно, що Стрілков теж, як і я, як всі очікували наступу на Запорізькому напрямку, як ми очікували, ну те просто проситься, ну на очевидних напрямках, як ви зрозумієте, не наступають. В чому успіх цієї операції для нас, українців? Ну, ви знаєте, це рух на Сватова, вам вже пояснили, рух на Сватова, щоб на Кремінну, що ми зможемо перенести до кордону Луганської області. Зрозумієте, для наших збройних сил, які і так не багато, це ж наступ відбувається без масованої допомоги Заходу. Він відбувається силами самих українців. І то, що ми змогли по складній місцевості рушити легкими військами, і знаєте, як в китайських военных доктринах, що с легкими войсками зайдешь далеко, а с тяжелыми и легкими еще дальше.
Так і зараз, що ми змогли зайти далеко з легкими військами, змогли використати наші доволі легкі частини формування для оточення противника. Якщо це правда, що бойовими діями безпосередньо командує Путін, а я вірю в це після його наказів рішуче утримувати правобережжя, і я вірю в те, що він буде посилати і сюди війська. І тут ми можемо влаштувати м'ясорубку. Якщо дійсно Путін посилає війська, які рухаються не тільки, як ми бачили, з дронів із заходу на схід, але будуть рухатися із сходу на захід, то можна поздоровити, що ми створили ідеальну машину для перемелювання решти частин 20-ї армії. Як ви розумієте, росіяни вже висунули теорію, що 752-м полком пожертвували, барсами пожертвували без важкої зброї. Ну, ліквідація котла покаже, скільки важкої зброї тут було насправді, і чи змогла 20-та армія скористатися часом, чи дав їй Путін можливість збудувати нові оборонні позиції. Я в це відверто сказати не вірю. Єдине, про що ми можемо пошкодувати в цій фалезькій операції, що у нас нема кінноти. Я ще до 14-го року казав, десь року 2007-го, що є ті випадки, ті унікальні випадки, один-два рази за війну, коли кіннота конче потрібна. Коли ви сьогодні, мабуть, бачили цього, даже Ася, ти видела, як вони бігуть пішком?
Видела.
От коли ви бачите, як переліском біжать росіяни, ви розумієте, чому вони тікають безнаказанно? Тому що летящому дрону в плен не здашся, пояснював один італійський генерал цю безперспективність повітряних нападів. Що було б у нас кілька ескадронів кінноти, ми б їх там вирубили. Кіннота має єдине завдання, розумієте, гнати противника, коли він побіг. Не коли відступає, а коли тікає. А тікає, коли полишає бронетехніку, починає бігти пішки. От коли вперше ми нарешті побачили широкий загал українців, росіян і москвинів, які тікають, які біжать, насправді, то розумієте, як отут не вистачає кінноти. Щоби шаблі блищали, щоби голови летіли з плеч. А таки ж могли б, я скажу. Може, зараз є ще час звернутися по допомогу. Я не знаю, в котрій з країн НАТО збереглась певна кількість шабель. F2, здається, у французів є. Думаю, що французи нам не відмовлять кількома сотнями шабель. Ми ще зможемо для наступного наступу підготувати кінноту. І повірте мені, такими темпами, як ведеться ця клята війна, кіннота нам ще здасться. А зараз ви просили Асіного заклинання задля перемоги. Чим більше Ася заклинатиме, чим більше вона молитиметься, тим швидше нам знадобиться кіннота для переслідування.
Любі глядачі, поширюйте, лайкайте, коментуйте, підтримуйте и молимся за Україну и за мир во всем мире.
Да.